Мінімальне податкове зобов'язання. Цьогоріч його вперше будуть сплачувати власники або користувачі земельних ділянок. Мова йде про сільськогосподарські угіддя, ріллю, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги або ж випадки, коли громадяни вирощують та реалізовують власну сільськогосподарську продукцію. При розрахунку суми мінімального податкового зобов'язання, яка підлягає сплаті до бюджету, юридичні особи та ФОПи мають право зменшити нараховане МПЗ на суму сплачених упродовж року окремих податків на прибуток, єдиний податок, ПДФО, військовий збір, рентна плата за використання води та земельний податок.
Цьогоріч мінімальне податкове зобов'язання рахується за 2022 рік. Тому, наприклад, якщо платник нарахував мінімальне податкове зобов'язання в сумі 50 тисяч гривень, а загальна сума сплачених ним податків і зборів та платежів чи витрат на оренду у 2022 році склала 40 тисяч гривень, то йому необхідно буде ще сплатити 10 тисяч гривень. Якщо ж сума сплачених податків за 2022 рік склала, наприклад, 70 тисяч гривень, тоді нічого сплачувати не потрібно.
Коли пай переданий в оренду, суборенду чи емфітевзис, сплатити має орендар. Однак тут є вимога. Право на користування землею має бути належним чином оформлене, а договір зареєстрований у реєстрі речових прав. Якщо ж власник віддав земельну ділянку в неофіційну оренду або обробляє її сам, то саме він буде сплачувати податок. Для розрахунку мінімального податкового зобов'язання використовують формулу, визначену у податковому кодексі.
Для її застосування необхідно знати нормативну грошову оцінку земельної ділянки або нормативну грошову оцінку 1 гектару в області, де розташована така ділянка, із врахуванням індексацій, у разі якщо нормативно-грошова оцінка землі не проведена. Також розмір цього мінімального податкового зобов'язання залежить від кількості календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебуває у власності, оренді чи користуванні. Суб'єкти господарювання, юридичні особи, фізичні особи-підприємці самостійно розраховують суму мінімального податкового зобов'язання за формулою.
Відповідний розрахунок підприємці мають подати разом із податковою звітністю за результатами 2022 року. А громадянам, які мають у власності сільськогосподарські угіддя, МПЗ визначатиме податкова служба. Та до 1 липня надішле повідомлення рішення. Сплатити нараховане мінімальне податкове зобов'язання потрібно упродовж 60 днів з моменту його вручення. Водночас у податковій нагадують, МПЗ не нараховуватиметься за земельні ділянки дачних та садових кооперативів та сільськогосподарські угіддя, які до 1 січня знаходилися у межах населених пунктів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.